Трактор обладнаний трансмісією Tiptronic. Це саме остання сучасна трансмісія, яка має три діапазони, 6 передач, а також має дільник передач на троє під нагрузкою без розриву потоку, що дуже зручно при експлуатації трактора на схилах і в складних умовах. Мінімальна швидкість, з якою він може рухатися, це 1,6 км на годину. Максимальна швидкість обмежена 40 км на годину. Трансмісія електронна, управляється частково електронікою, частково механікою. Вона змішана. Це останнє покоління цієї трансмісії. Вона не дуже вибаглива до експлуатації. В принципі, надійна і роками працює. Є люди вже, які напрацювали на таких тракторах і 7, і 10 тисяч мотогодин, в принципі, без якихось серйозних поломок. Трактор обладнаний валом відбору потужності, який має дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. Цього, в принципі, достатньо, щоб заагрегатувати його з різними сільськогосподарськими машинами.